Ви дуже часто користуєтесь ChatGPT на роботі, і не інколи, а от прям кожна задача ви використовуєте ChatGPT. Також чи допомагає вам ChatGPT вирішувати будь-які питання, приймати рішення по життю, але чи страждає від цього ваша власна інтуїція? Уявіть собі, що зараз ціле покоління, яке навчається, має доступ до штучного інтелекту. І замість того, щоб критично мислити, шукати інформацію, аналізувати, вчити, вони просто звертаються до штучного інтелекту, і він їм дає швидку відповідь. І навіть якщо відповідь неправильна, то ніхто не розбирається, все просто на довіру. Але є проблемка, що дуже часто штучний інтелект видає якісь галюцинації. Якщо постійно задавати питання штучному інтелекту або щось просити його зробити, то є великий ризик, що ви просто втратите навичку аналізувати інформацію самому. Я не кажу, що потрібно повністю виключити штучний інтелект з нашого життя. Це неможливо, він з нами назавжди. Але потрібно навчитись розбиратись у відповідях і аналізувати, наскільки вони можуть бути правдивими. Взагалі, найкраще спочатку розібратись в якійсь темі, а відповідь чата GPT використовувати як просто інший погляд. Так що краще використовувати штучний інтелект з розумом так, щоб самому не здеградувати.